Ура, збираю собі літо. Так, треба покласти.
Братан, мені страшно.
Капець.
Поставте на батут.
Е, ми сьогодні знімаємо містику. Яка така ти на батуті. Пішли лучше ще туди якусь містику в село.
Кав'ярму лучше.
Пішли лучше в село містику знімати.
А пішли, а пішли на заброшку, на башню заброшку.
А пішли по... Да, а потім на ще одному.
Доволі. А, а, пішли.
І ми так і не поздоровались.
А потім гіляку.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Богдан дев'ять. І на каналі Богдан Максим.
Гу-гу-га-га!
І, і на каналі.
Atlas!
Все, пішли. Я не пік наша. Пігліни! Малі пігліни!
Містика, якась людина.
Ва... Та куда ви?
Це Чорнобиль. Звідки там людина?
Ви куда?
Там людина. Звідки тут? Там, там людина, це Чорнобиль.
Капець.
Чорнобильський котик.
Пацани, ми забули представитися, ми в Чорнобилі.
Да.
Реально.
Пішли бандою. Дивіться, кіт, тихо. Тихо, кіт. Кіт якийсь.
А я наробив.
О, д- капець, як це дерево звалилось.
Не знаю. Та ми ти до сиреноголові вдали кістою.
Там нічого нема, там просто.
Капець. А!
О,
Пацани, давайте допоможу, що це було?
не надо.
Капець.
Ось ті самі чорнобильські башні.
От ски- стільки годин це все почалось. Я не
Держи.
Палки, це ж це ще тут Чорнобильський ковш.
Бери, оператор.
Погнали звідти.
Це не чорнобильський ковш. Це, це башні з нефтю.
Там дальше за чим.
І там була вся нефть. Там яма здоровенна.
Побігли на другу заборочку.
Туди во в село аж. Да?
Побігли, ми зараз ставимо на паузу планшет, коли прибіжимо, е, то включимо.
Для вас це п'ять одну секунду, а для нас ці, цілу вічність, поки ми не здохнемо. Одну минуту спустя. Природа. Так. Он до якийсь трактор їде.
Я залутав хату якусь.
Он до зараз буде просто.
Бачите?
Ось о якийсь. Покажи свій арбалет.
Ака.
Ака.
Окрашена в ігрушечну. Ну це не ігрушечна.
Да, вона стріляє. Пішли.
Танк якийсь їде.
М, Так.
Ховаймось. Воно ще.
Он ще он.
Що це за аномалія? триста машин їздить.
Угу. І, без, і без людей. Що?
Дивіться, воно наш другий пункт.
Не. Сюди дуже стрьомно йти, да? Туди дуже стрьомно йти, да?
А де?
Да.
Де наш другий пункт?
Ось, о, ми прийшли.
Прийшли.
Ми, друзі, дійшли до другого села вже.
Бачите? Тут всі отакі о хати, побиті, воно ще одна.
Ми вже перена... переночували і зранку. От...
Що це лежить? Телефон. Ну дай мені.
Oh my God.
Дай мені.
Дай фотика.
Якийсь телефон твій. Ерго називається.
Ер...
Пішли туди, во наверх.
Ні.
Що? Капець. Ти куди так? Ти куди так спішиш? <laughs> Максим! Тебе погнав! Ось. Пішли сюди. Пішли на якесь на чуже подвір'я.
Це якась хата забро.
Да.
Чекай, питання, питання, папа.